Друзі, перші про головне, поїхали. Під час засідання Верховної Ради дванадцятого лютого народна депутатка від Європейської солідарності Софія Федина вдарила заступника голови фракції «Слуга народу» Андрія Мотовиловця. Саме Федину називають наступним спікером Ради замість Стефанчука. Відповідний інцидент стався після виступу нардепів від Є С з вимогою зняти санкції щодо лідера їхньої фракції Петра Порошенка. Сама Федина пояснила, що після виступу Мотовиловець почав нецензурно висловлюватися. На її адресу, по-перше, Мотовиловцю треба б перестати крити матом все навколо, тому що він не вміє інакше комунікувати. А по-друге, ви знаєте, вже задрало. Вони знищують державу, а ми повинні стояти мовчки. І виявляється, я не маю права зреагувати на мат в обличчя, зазначила нардепка. Ось пряма мова.
Зараз окремі виданнячка, включно, як не дивно, з лівим берегом, почали розносити, що я посміла вдарити Мотовиловця, заступника голови фракції. А ніхто не захотів запитатися, що сталося. Після виступу по, фра... по санкціям з трибуни Верховної Ради він почав мене посилати матом. І я його зачепила листочком. Великий потерпілий, такий самий, як Володимир Олександрович. А що ж то такі неупереджені видання не спромоглися взяти мій коментар і почали от розказувати ось такі от брехні. По-перше, Мотовиловцю треба було би перестати крити матом все навколо, тому що, походу, він не вміє інакше комунікувати. А по-друге, ви знаєте, вже задрало. Вони знищують державу, а ми маємо стояти мовчки. І виявляється, я не маю права зреагувати на мат в обличчя. Ну, я вимагаю публічного вибачення і Мотовиловця, і тих видань, які поширили неправдиву інформацію. Вас ніколи не дивувало, чому Зеленський бореться з Порошенком більше, як з Путіним? Вас ніколи не дивувало, що Порошенко чи не єдина особа в Україні, яка під санкціями і путінськими, і санкціями Зеленського? Так на кого в контексті незаконних санкцій працює Володимир Олександрович? Вас ніколи не дивувало, що на початку двадцять другого, замість того, щоб готуватися до відбиття повномасштабного вторгнення, про яке нам кричав і нагадував і попереджав весь світ, Володимир Олександрович воював з Порошенком, а нам усім, всім громадянам України обіцяв шашлики. Криваві шашлики, які зараз ми вже четвертий рік пожинаємо по всій Україні. Дякуємо, дуже дякуємо. Вас не виникало запитань, що коли тут в залі мала голосуватися злочинна купівля московських реакторів у, Б... у Болгарії, так, так, ота сама, що входила в схему Міндіча і двушку на Москву, Нас попереджали як фракцію за один день, це тобто було одинадцятого лютого, що якщо ми не проголосуємо, на Порошенка накладуть санкції. І ми єдина фракція, яка проголосувала проти злочинної угоди. І після цього наклали санкції. Вас ніколи не дивувало, що Зеленський потім на Хмельницькій атомній електростанції розпатякував поруч з Галущенком, тою самою гнидою, яка крала в українських громадян, української армії і сприяла двушці на Москву, що як ми всі дізнаємося, які там Порошенко робить переведення грошей. Так, робили переведення грошей, вдавіться, на закупівлю спорядження для української армії. А тепер мені чи, чи цікаво, як ваші п'яті точки будуть пригорати, коли ви будете усвідомлювати, що Зеленський рік тому, наклавши санкції на Порошенка, окремо, спеціально, свідомо заблокував благодійну допомогу на Зе Се У. Хто з вас чи Зеленський з вами на чолі заплатив сім мільярдів власних коштів на потребу армії? Ні, ви всі дружно покривали Міндічгейт. Ви боялися звільняти міністрів, ви боялися про це все говорити. А тепер маємо вишеньку на торті. Кабмін видав постанову, що підприємства не мають права закупити Пе Пе О, якщо вони пов'язані з підсанкційними особами. Так називається, хай дохнуть люди, аби тільки Зеленському була радість, бо він готується до виборів.
Депутат Мотовиловець ніяк не прокоментував конфлікт з Фединою. Верховна Рада на засіданні дванадцятого лютого не змогла розглянути жодного питання через брак голосів. Схоже, причиною стало масове харчове отруєння парламентарів. Про це повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Микола Тищенко. За три спроби сигнального голосування перед розглядом документів у Раді набралося щонайбільше двісті чотири голоси. Железняк зазначив, що Рада не розглянула жодне питання через брак голосів і цим завершила свою роботу на цей день. Аж до двадцять четвертого лютого щодо голосування нічого не буде, каже депутат. За словами парламентарів, причиною відсутності багатьох депутатів стало харчове отруєння. Народний депутат від «Слуги народу» Олександр Маріковський розповів у коментарі «Громадське», що в багатьох отруєння сталося після відвідин парламентської їдальні. одинадцятого лютого прийшов зранку в їдальню, каву взяв собі. І там колеги говорять, що деякі колеги вчора отруїлися, прийшов у залу засідання, починаю говорити з колегами. Один говорить, у мене вчора там щось було. Інший каже, уранці в мене там щось було, я блідий. Кажуть, що це вчора після їдальні відбулось у багатьох. Я особливо побачив людей, з ким оце відбувалося от паралельно, розповів депутат. За оцінкою Маріковського, могло отруїтися близько десяти відсотків депутатів. Ще один депутат розповів нам, що йдеться про кілька десятків людей. З огляду на те, що я, стоячи в одному куточку біля ложі міністрів, отримав два підтвердження серед тих, хто був, то я думаю, що багато, сказав Маріковський. Железняк зазначив, що багато парламентарів також перебувають Відрядженнях. Так, є депутати, які хворіють, частину у відрядженнях, але велика кількість просто не прийшла на роботу. І це вже не про дисципліну, це про ставлення до українців, це відверта неповага до суспільства та ігнорування викликів, які сьогодні стоять перед державою, заявив депутат Дмитро Разумков. Джерело Укрінформу у Верховній Раді підтвердило отруєння серед депутатів. За його словами, точно захворіли близько двох десятків депутатів. Висока температура, блювота, може бути й вірус, бо не всі їли у їдальні. Дехто просто каву чи воду брав, може хтось із дитячого садка приніс ротавірус, а не з Буковелю, розповіло джерело. У прес-службі апарату Верховної Ради розповіли Укрінформу, що у їдальні парламенту після повідомлень про отруєння нардепів проводять перевірки. Після отримання відповідної інформації розпочато перевірку. Наразі фахівці санітарно-епідеміологічної служби проводять опитування для з'ясування обставини переліку спожитих харчових продуктів. Відбираються зразки для проведення лабораторних досліджень, сказано в заяві. Зазначається, що попередньо розглядається ймовірність ротавірусної або іншої гострої кишкової інфекції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.